Під кінець тижня маємо дуже гарну новину. Ще 49 українців та українок нарешті повернулися додому. Між Україною та Росією відбувся черговий обмін військовополоненими, але без нюансів не обійшлося. Та нарешті, нарешті в обміні з'явилися азовці. А от що сталося, кого вдалося повернути ще і перші кадри повернення наших людей на батьківщину, розповім і покажу за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. І спочатку найприємніше – щемливі кадри перших хвилин звільнених з полону українців та перші дзвінки рідним. Спойлер, без сліз дивитися просто неможливо.
Лінія, вітаю вдома. Ми з тобою були знайомі. Вітаю. Які твої перші емоції? Скажи, будь ласка.
Я так схвильована, я так рада. Не передати словами, я так довго чекала цього дня. Як я рада бачити український прапор. Дякую, друзі.
Вашої.
А є ще хтось з ТРО?
Да, має бути хтось.
Хто з ТРО? Підійдіть сюди, будь ласка.
Хлопці, проходьте сюди! Юль! Юль!
А, что еще? Что Ярослав с кумой? Чего?
Дівчата, проходьте сюди, будь ласка. Щоб сюди проходили.
Так складно було, але ви дістали нас. Ми чекали кожен день. Кожен день чекали. Таня! Маленька. Бугай! Вони сильні, хлопці сильні. Вони чекають, вони мужні.
Є там хлопці помирають в полоні.
Помирають. Але вони сильні, вони справляються.
Мамочка, я вже в Україні, все.
Не переживайте, все нормально, вже на місці, вже на Україні. Зараз в госпіталь, і потім вони вийдуть до вас на зв'язок.
Мамочка, я вас дуже-дуже всіх люблю там. А де діти? Мама, мама, поклич дітей, будь ласка. Мама. Алло, алло, синочок, ти чуєш мене? Мішенька, я вже вдома, котик. Привіт, дочечка, привіт. Я вже вдома, мам, я вже в Україні, все. Скоро побачимося. Все, мої хорошенькі, я вас дуже-дуже всіх люблю, цілую вас. Мам, вже все нормально, вже все нормально. Мама, Саша тоже дома. Саш, Саш, я вдома. Я вже в Україні, я вже вдома.
Спокійно, спокійно.
Скоро побачимось. Я не можу зараз сказати, що і як.
Вони на Україні, це саме головне. Все спокійно, вони на Україні. Вже з ними буде все гаразд.
Дякую вам.
Мам, як буде час, я тобі позвоню, добре? Як буде ще добре? Все, мамочка, я вас дуже-дуже сильно люблю. Обнімаю вас, цілую.
Вас скоро наберуть, скоро наберуть.
Добре. Все, мам, цілую вас. Папа.
Їм видадуть телефони, скоро їм видадуть телефони, вони обов'язково вам зателефонують. Їм видадуть телефони, їм зараз вони поїдуть в госпіталь.
Президент Зеленський повідомив, що цього разу вдалося звільнити з полону 49 українців і українок. Вони тепер вдома. Це воїни Збройних сил України, Національної гвардії, Національної поліції, Державної прикордонної служби, а також наші цивільні люди. Серед звільнених, зокрема, Леніє Умєрова, дівчина, яку росіяни захопили в заручники, коли вона приїхала піклуватися про хворого батька. І ще одна гарна новина. Нарешті, вперше за тривалий час вдалося звільнити ще частину захисників і захисниць Азовсталі. Їх 15. Здебільшого це жінки, але є і чоловіки. Азовців росіяни не хотіли обмінювати взагалі.
Так, друзі, звідки ви? Скажіть, будь ласка.
З полону.
Азов повертається?
Так, повертається. Алло, алло. Всі на місці. Алло. Привіт, все добре, не плач. Все добре.
Хлопці розповіли, що вони до останнього не знали, куди їх везуть.
І напевно ніхто ще не знає, що ви вдома. Розкажіть, як ви їхали, з якими емоціями, коли вам сказали, що коли ви зрозуміли, що ви вже вдома?
Насправді зрозуміли ми, що їдемо додому десь декілька годин тому, тому що нас етапували, ми навіть не знали, куди ми їдемо. Весь час провідники нам з ФСІНу казали, що вас просто етапують, і ми питали на обмін чи ні, але ми не знали куди. І десь приблизно 3 години тому ми заходимо в автобус і вже розуміємо, що ми їдемо додому на свою землю. І от тоді все стало зрозуміло. Коли ми заїхали на територію Білорусі, ми вже зрозуміли, що це 100% ми будемо в Україні.
Розкажіть ваше прізвище, позивне.
Не хвилюйтесь, будь ласка. Мене звати Міхеєв Анатолій Анатолійович, позивний мій Арн, я офіцер полку «Азов» з управління.
Якщо хочете, можемо набрати ваших рідних.
Нарешті вдома і герой України, військовий медик Віктор Івчук. Чоловік провів у полоні 29 місяців. Раніше його дружина Вікторія в інтерв'ю «Фактам» розповіла, як її чоловік з колегами, як і лікарі інших медзакладів, взятого в облогу міста, робили усе можливе, щоб урятувати поранених військових і цивільних.
З Маріупольського військового госпіталю, який очолював мій чоловік, до полону потрапили 45 осіб, більшість з них жінки. Вони першими потрапили в обмінні списки. Уже на початку осені 22-го року їх почали поступово звільняти. Вони вийшли в тяжкому фізичному і психологічному стані, тому не одразу зв'язалися зі мною. Тримається й інших підбадьорює.
Це і все, що я дізналася від них тоді про свого чоловіка.
41-річний Віктор Івчук – легендарна особистість. Він першим із військових медиків був відзначений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Цю нагороду він отримав за організацію евакуації поранених під час боїв за Савур-Могилу, що точилися влітку 2014 року між українськими збройними силами та проросійськими бойовиками так званої ДНР. Тоді він служив начальником медичної частини у складі 95-ї окремої десантно-штурмової бригади ЗСУ. Під час одного з боїв Івчук отримав тяжке осколкове поранення правої руки, але попри це продовжував рятувати бійців. Відтоді він не відчував трьох пальців на тій руці. 29 місяців пекельного полону і от Віктор нарешті вдома. Важка історія Євленії Умєрової. Дівчинку встигли посадити до російської в'язниці, їй інкримінували шпигунство, а все тому, що вона кримська татарка, і коли її батько важко захворів, дівчині довелося їхати у Крим. Але до нього вона не доїхала. У грудні 22-го року її затримали росіяни. Втім, дівчині кілька разів вдалося вийти на зв'язок. Зокрема, у лютому цього року Леніє написала чергового листа. Як повідомив брат кримської татарки у коментарі Суспільне Крим, листи від неї надходили дуже довго через цензуру. Також в Умєрової навіть встигла з'явитися сусідка у СІЗО.
Два попередні листи були затримані і не дійшли до нас. З її повідомлень для рідних стало відомо, що в неї зараз є сусідка, дівчинка, з якою вони намагаються проводити час разом. Грають в настільні ігри. Також вони займаються навчанням і читають книжки, намагаються ефективно проводити той час. Щодо стану досудового розслідування і будь-яких слідчих процедур, теж нічого не відомо, оскільки справа є засекреченою і будь-які її деталі невідомі. Зараз на початку березня спливає строк тримання під вартою і, скоріш за все, їй будуть його продовжувати.
Саме у цьому листі дівчина розповіла бодай якісь подробиці того, як вона потрапила у рашистський полон.
На початку листопада в тата почалися сильні болі. Вже декілька років все було окей, нічого не турбувало, але тут ускладнення. Лікарі сказали, що потрібно оперувати, це серйозно. Варіантів не їхати не було, але остаточне рішення я прийняла в останній момент, майже нікому нічого не сказавши. Йому призначили операцію на 2 грудня, а 4 зранку після наркозів мала під'їхати я, влаштувати сюрприз. Найзручніший маршрут був їхати через Грузію. Звідти з Тбілісі до Сімферополя ходив прямий мікроавтобус. І ось 3 грудня я стояла на пункті перетину кордону Верхній Ларс. Спочатку все йшло як завжди, перевірили документи та багаж. Громадянам України сказали здати телефони на перевірку. Все, що відбувалося далі, якийсь нескінченний жахливий сон або, якщо розмірковувати філософськи, випробування. Вони забрали мене з кордону та відвезли у Владикавказ. Сказали, що зададуть декілька питань, а потім посадять на найближчий автобус, що їхатиме до Криму. Опитували до пів на другої і, зіславшись на те, що вже дуже пізно, викликали таксі до готелю. Сказали, що зранку зможу продовжити свій шлях. По дорозі зупинили патрульні, перевірили документи, а мене як іноземну громадянку попросили показати дозвіл на перебування в регіоні. Це адміністративне правопорушення, те, що в мене його не було, карається штрафом у декілька тисяч рублів або в разі повторних випадків депортацією з країни.
О 5 ранку в суді винесли вирок – депорт, а вже через годину мене обшукували у в'язниці для іноземців. Саме там люди чекають, поки дипломатичні відомства двох країн вирішать, як саме відправити порушника в рідну країну. Але є маленька деталь. Росія почала війну з Україною і дипломатичних відносин просто не існує. Тебе технічно неможливо звідти витягнути. Мій тодішній адвокат все ж змогла добитися відміни вироку майже через 3 місяці. Але там я посиділа. Тата вдало прооперували, до слова. Тільки сюрприз вийшов настільки поганим, наскільки це взагалі можливо.
Тепер же вона разом із іншими українцями нарешті вдома. На всіх звільнених чекає реабілітація. Омбудсмен Дмитро Лубінець повідомив, що стан здоров'я повернутих дуже тяжкий. Багато з них втратили десятки кілограмів ваги. Це вже 56-й по рахунку обмін військовополоненими. Загалом повернути з Росії вдалося 3569 українців. Але цей обмін дещо особливий. Вперше за тривалий час вдалося звільнити з полону аж 23 українки, які зазнали негуманного поводження. Зокрема, через примусову участь у так званому судовому процесі над захисниками Маріуполя. Також відомо, що серед звільнених 23 солдатів та сержантів, 19 офіцерів, 8 представники ЗСУ, зокрема двоє з ТРО, двоє з Нацполіції, четверо прикордонників, 13 військових моряків, 15 захисників Маріуполя та Азовсталі з Нацгвардії. Вони захищали нашу землю на Донецькому, Луганському, Херсонському напрямках. Також звільнено 7 цивільних.
Сьогодні координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими за дорученням президента України провів 56-й обмін. Повернулось іще 49 українців і українок додому. А це означає, що на волі з російського полону повернуто за період повномасштабного вторгнення вже 3569 українців. І, звичайно, це не кінець, робота триває і боротьба за кожного продовжується. Кожен українець, який опинився в російській неволі, має бути вдома. І так обов'язково і буде. Слава Україні! Героям слава!
Та от що цікаво, поки Україна намагається повернути усіх, хто в полоні вже роками, Росія не дуже поспішає визволяти своїх солдатів. Як з'ясувалося, у цьому обміні рашисти повернули тих полонених, які потрапили в український полон під час Курської спецоперації і фактично пробули в неволі менше ніж місяць. Про це повідомили в проєкті «Хочу жить».
Как и в прошлый раз, Россия снова подает на обмен сдавшихся в плен на территории Курской области. Все они находились в плену меньше одного месяца. Совсем не избирательный подход, правда? Почему так? Почему прошедшие самые страшные мясные штурмы мобики, деды, калеки годами ждут своей очереди вернуться домой, тогда как за курских российские чиновники впрягаются моментально? После обменов в 2022 году, когда Россия вернула своих сбитых летчиков, ГРУшников, кадыровцев и кума Путина Медведчука, В плену как раз и остались все эти второсортные солдаты. Интерес Кремля к проведению обменов сильно упал, что привело к многомесячным периодам без обменов вообще. Главная причина в том, что для Кремля военнопленные – это в первую очередь инструмент давления на Украину.
Також проєкт «Хочу жить» показав кадри російських полонених. Щоправда, щастя на їхньому обличчі не дуже видніється від того, що вони їдуть додому.
Казарянц.
Тигиев Виталий Николаевич.
Тигиев есть, да.
Горбунов Иван Евгеньевич, 01.05.2002 года рождения, пограничник.
Битиев Инал Ибрагимович, 08.08.82 года рождения, ВЧ 2038, пограничник.
Цховребов Руслан Аланович, 09.01.1984 года, пограничник.
Стороженко Михаил Константинович, 24 июля 95 года, пограничник.
Ханин Александр Сергеевич, 23.06.87 года рождения, пограничник.
Сукаев Салават Раисович, 24.12.1980, пограничник.
Евтушенко Андрей Сергеевич, 5 апреля 1985 год, пограничник.
Команда TSN.ua щиро радіє за кожного повернутого українця та українку і бажаємо всім швидкої та легкої реабілітації. А я пропоную вам насипати побажань нашим воїнам і цивільним у коментарях. Додому мають повернутися всі наші люди, і це обов'язково станеться. Слава Україні та слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які 24/7 захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами. Найгарячіші новини та найгучніші скандали не пропустіть. Підписуйтесь на канал TSN Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.